Признаюся чесно, що стоматологія – це величезна галузь, і дитячі ротики суттєво відрізняються від дорослих. І так як я практикуючий лікар з досвідом роботи майже десять років, який працює і з дорослими, і з дітьми, можу вас у цьому запевнити. Дитячий стоматолог і дитячий ортодонт знають особливості розвитку певного віку дитини, розуміють, що, коли і як краще лікувати. І як провести сам процес лікування, беручи за основне психологію даного віку. Дуже жаль, але на даний час назвемо їх дорослі лікарі, які вважають, що знають, як лікувати маляток і підлітків. І навіть якщо ви не захочете працювати зі мною, я рекомендую вам звернути увагу на наступне. Лікар має бути практикуючий. Тут не обов'язково досвід роботи майже десять років, як у мене. Достатньо і два, але лікар має чітко розуміти специфіку даної роботи. Постійне навчання, бо якщо я вам покажу графік з прямою, яка стрімко піднімається вверх, це чудово зображує розвиток дитячої стоматології. Комунікація з колегами-стоматологами. Чудовим буде, якщо лікар працює у команді за суміжними спеціалістами. Так при появі будь-якої проблеми у лікаря є більш широкий погляд для її вирішення.